Я думаю, питань у вас більше немає про стан цього комбайна, просто чутно, як він працює. Тихо-тихо, просто дуже тихо. Так, добрий день усім. Є ще Volvo 800, ота у нас там в їх двох жатка 2,20 чистий захват коси. Коли вам хтось розказує, що 2,40, зразу можете засумніватися <laughs> в чесності тої людини, тому що в їх 2,20 чистий захват коси. І не слухайте нікого. Ніяких тут інших жаток на цих моделях не буває. Що воно таке, яка між ними різниця? 800 це вважається чуть старіший комбайн із 154-м Перкінсом. А цей чуть іде новіший по рокам, жатка в його колеса, те все так само, але потужніший двигун. Тут теж стоїть 236-й Перкінс, такий як на Volvo 1130. А хто знає, це на порядок потужніший двигун. І ще яка різниця, тут набагато кращі елеватори, ніж у Volvo 800. Volvo 800 вони зручніше, вони розбираються там за 2 секунди, типу, можеш там звено убрати і все. А тут вони просто більш довговічніші, типу, і зірочки, і сам це. Така їх конструкція, бачите, що колосовий, що зерновий, от в такому стані, верхні зірочки там такі самі. Елеватори тут не прогнивші, труба не вигорівша. Є де-не-де така ржавчинка по комбайну, але не гниль. Типа чисто там відлущена краска. Резина по кругу вся ідеальна, геть взагалі без тріщин в йому. Тут ніде нічого не розбито, не поварено, двигун там сухенький. Зараз підлісеточка оця ціла. Це, знаєте, такий огляд більше для тих, хто розбирається в цих комбайнах. Отут оце все, бачите, ніколи не вдарялося, всі ці втулочки ще ціленькі. Воно то саме краще його просто зразу замість втулок туди підшипники ставиш і все, забув, типу, за проблему. Але хто знає, є в цих 1110 і 800 там мідно-графітові втулки, і вони, типу, довго не ходять. Їх треба там на сезон, на два може, і все, їх треба міняти. То саме краще зробити на підшипники і все, і забувся. По січкарні, бачите? Протиріжиці не побиті, ножі всі як новенькі. І так по всьому комбайну все. Решета, удлінитель, це все ніде, планки не повідломувані. Все в йому ціленьке. Так по комбайну, бачите, по красці він теж дуже гарний, але якщо зверху брати, не знаю, чи видно, залізу, коротше, покажу, то там вже трошки таке, понятно, що вигорівша краска. Шлія бомба, тут новенька стоїть.
Включимо вспишку. Отак от. От наш удлинитель. Все на місці, ціленький, не розбитий. Грохот йому в цьому комбайні не гнилий. Скатна доска в нас. З тим валом, що на скатну доску, все добре з ним. А вал соломотрясов так само все супер, там люфту немає навіть, ну, напрацювання дуже мале. Це колесо так само. Бомба, бачите, без тріщин. По педалькам. Педальки в красочці. Заліземо сюди. Мотогодини, хто не знає, народ, в всіх комбайнах мотогодини не показуються. Ну, їх немає такого датчика. Отак от тут все виглядає. Варіатор, жатка, мотовило. Передачі, включать жатку, включать машину, висипать з бункера. Ручняк. Маса. Зараз ще підлізу до двигуна. Не упасти. Таке. Ще оригінальні ці глазки на шнеку. Коса, не пам'ятаю, чи казав, вся ідеальна, ні, ну, ще оригінальна, ніякого сегмента ще міняти не треба. Все ціленьке. Бортові в його не гудуть, не хрокають. По бичам. Зараз відкрию, вони там теж. А це під барабання регулюється. Висота от тяжко. Комбайн нереально простий, маленький, отакий якраз комусь на свої городи. Ідеальний варіант. Це вже з імпортних комбайнів це ж рахуються самі типу дешеві ці комбайни. Ну, бо вони самі маленькі, самі компактні. У нас на Поліссі їх дуже-дуже люблять. Це дуже популярний тут комбайн. Можна сказати, в кожному селі такий є. Бачите, які бичі? Вони всі рівні, не погнуті і зуби в їх як новенькі. От, відкрив капота. Двигун покажу, що він тут сухенький. Це і є той 236 Перкінс. Помпа. Зараз попробую, чесно, щось якось і це не провір. Ні, не люфтить. Да, не люфтить взагалі. З помпою все добре. Масло. Зараз покажу. Масло є десь приблизно середина уровня. Ну, тоже класно сказав, масло є. Ну, понятно, що є. Ні, ну середина уровня. Таке. Так що, народ, дзвоніть за цього комбайника. Хто їх знає, будете задоволені. Це хто собі шукав 1110 чи класну 800, оце той варіант, і повірте, що він вартий тих грошей. Комбайни, скоріше всього, на зиму чи там на весну, тим більше ще подорожають, бо зараз цією доставкою не знаю, що буде. Поляки закрили кордон і все.
Будуть тепер вони возити. Да й таке, сам комбайник дуже-дуже-дуже, дуже, реально дуже класний стан. О, ти що, це вообще пісенька. Ні димку, ні хера нема. Та ти що, це вообще чітко робить. Бачите, на холостих жатка піднімається, це теж таке. Не у всіх вольвиках таке є. І мотовило на холостих піднімається. Ну мотор вообще, бляха, робить просто геть чітко. Просто дуже класно. Бачите, оце, що не гарне, оце тільки зверху, типу, понятно, де на його дощ капав. Отут його відлущена краска. А по кругу такого комбайна навіть не скажеш, типу, по красці дуже гарний. Дивіться, двигун не димку. Оце не дим, це, ну, волога випаровується. Зараз вихлопна підсохне. І вже цього не буде. Ну, комбайн прям лялечка. Не пригає, не скаче.
Я думаю, питань у вас більше немає про стан цього комбайна. Просто чутно, як він працює. Тихо-тихо, просто дуже тихо. Руль легенько крутиться. Гідроусилитель тут, ну, в цьому плані все є, бо теж на Volvo, конечно, не всіх є. Ну, на 1110 то всіх є, але просто це уточню. Все, заглушили його. Ціну нагадав. Номер телефону нагадав. Є ще така 800-очка. Щоб кому ще дешевше.